Моя Дзюню, моя роже, ти забудеш мене, може, ти забудеш, а я ні. Візьме хтось тебе за жінку, в ярім вінку із барвінку, що ж останеться мені? Я полину у чужину, на чужині марно згину, а не згину, вістку дай. Дрібне листя про весілля, чи він дасть, чи ні дозвілля, шли мені в далекий край. А я, Дзюню, моє сонце, пішлю тобі волоконце з далекої сторони. Волоконце злотом шите, аслі з перлами покрите, не питай, чиї вони. А я, Дзюню, мій ти раю, всохлі цвіти позбираю, що їх дала ти мені, що ти дала, пов'язала і до серденька припняла, ще колись там навесні. Через гори, через доли, понесу їх в чисте поле, понесу в широкий світ, і по світі їх розсію, з буйним вітром їх розвію, щастя хай загине слід. Моя Дзюню, моя зоре, моє щастя, моє горе, моя мрія навесні. Я любив тебе так ревно, ти забудеш мене, певно, ти забудеш, а я ні.